Всім привіт, з вами Gamer Denis. Я вас вітаю в своїй новій грі, називається Contraband Police. Ця гра створена по типу інспектора, пограничника, який перевіряє на границі машини на контрабанду. Будуть у нас тут погоні, буде в нас тут і перевірки, і конфіскація, і розворот. Щоб не пропустити ні одного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми продовжуємо. Так, інструктаж завершено. Виконуй свої обов'язки належним чином, щоб отримати підвищення. Вищий ранг означає кращий заробіток і доступ до нових модернізацій відліку. Прикордонний пост відкритий з 9 до 17. Услужи якомога більше автомобілів, щоб збільшити свій заробіток. Ти можеш виконувати щоденні виїзні місії будь-який час. Вони позначені маркерами на карті. Відбивай атаки на пост у міру просування гри, вони будуть ставати сильнішими. Відтепер на дошці можна знайти фото небезпечних злочинців, які захочуть перетнути кордон. Впізнай їхні обличчя та заарештуй їх за будь-яку ціну. Товаришу, сподіваюся, ти добре спав. Готовий ще до одного робочого дня? Так, звісно. Що треба робити, скажіть? Я ж тут перший раз, як новічок. Так, дивіться. Ось така в нас границя, як бачите, в горах. Ідемо, будемо машинки перевіряти. Так. Пише, що потрібно щось подивитись на доски. Так. Епідемія грипу. Міністерство охорони здоров'я повідомляє про появу щонайменше 100 випадків захворювання небезпечним різновидом грипу. В'їзд в країну дозволено лише особам, які отримали щеплення від грипу. Крім того, після щеплення має пройти не менше 2 тижнів. Вот, контрабандист. Аль-Барах, національність, вік водія 50 років. І технічний контроль. Коротше, тут детально, і ми йдемо відкривати з вами шлагбаум. Ласкаво прошу. Доброго дня, інспектор Gamer Denis.
Sorek.
Вітаю вас на границі України. Ваші документи, будь ласка.
Ilio, od Sabik Saraszta?
Окей. Що тут співпадає?
Ні, не співпадає. Так. Чи Зорік. Чи Зінік. Короче. Так, будь ласка, попрошу вийти з машини.
Obar, tobar.
Так, зараз ми з вами влаштуємо перевірку. Ой, яка гарна зачіска. Так, поїхали. Нічого нема? Надіюсь, що ні. Давай салончик глянемо. Ніби все чисто тут. Ззаді. Ззаді теж чисто. Потолок чистий. Добре. Так. Вибачайте. Все, перевірку завершено, вибачайте, но вам відмовлено.
Barasto, szybka.
Ні. Це ти робиш велику помилку. Давай, до побачення. І заїжджайте наступний. От, першого розвернули. Когось неудача була. Так.
A dajcie.
Доброго дня, інспектор Gamer Denis. Ви знаходитесь на границі України. І зараз будемо з вами робити перевірку. Будь ласка, ваші документи.
Ili od sabik saraszta?
Звісно. Так. Поїхали, багаж. О-хо-хо, ще треба перевіряти. Так. Починаю. Є збіг. Щеплений від грип. Обов'язково має бути. <laughs> Дата щеплення 17 березня. Так. Так, і все? Так, чекай. Ага. 1520 кілограм. А ну давайте зважимося. Так, попрошу вийти з машини. Добре, так. Перевищена вага, так. Так, ха-ха-ха-ха-ха. Вага то перевищена, мать вашу. <laughs> Ну що ж, давайте перевірятись.
Iliu nie ta burdu meno siedzenia.
Да, постараюсь. Якщо треба, я їх... Ой, я їх навіть розкаряжу. Так. 5. Да, 5. Тут все добре. Ніби чисто. А от то, що вага не співпадає, це мені не подобається.
Так, пане, з багажом у вас все прекрасно. Я зараз ще під капотом погляну. <laughs> Так. Опа! Ні, пане, я вас, походу, буду заарештовувати, напевно. Чекай, а що взяти? Де мені взяти цей? Я извиняюсь. Я все поняв. Короче, в'язницю.
Baraż to oszybka!
Ні, все правильно. В тюряшку, быстро. Так, добре. Зараз нашого інспектора попросимо.
Atajcie.
Інспектор Паляниця, будь ласка, заберіть автомобіль.
Ada? Parosko, wariszu.
Добренько. Наступний.
Snego Dajnara.
Добрий день, інспектор Gamer Denis. Погранична зона. Ви зараз знаходитесь на границі України і потрібно пройти перевірку. Ваші документи, будь ласочка.
Пропшаю од документи.
Дякую. Дивимося, що тут є. Так, коробка мила, багаж 5 штук, коробка мила 2 штуки. Так. Тихо. Бази опана. Це співпадає і, напевно. Так, пане. Попрошу вийти з машини, будь ласка. Так, відкривайте все. Я буду дивитися. Ого, перший раз бачу дві глаза. Так. Мило. Дві коробки мила. Тут багаж. Раз. Два. Три. Так, добре. Будь ласка, відійдіть, прошу вас. Так. 4 і 5. Ну що? Базиль Орлов. Ну що вам можу сказати? Що вам можу сказати? Забирайте цю всю діч. Сідайте за кермо, будь ласка.
І перевірку закінчено. Це остаточно.
Та мала.
<laughs> А тому що не треба було ім'я підробляти. Та ну. <laughs> Так, наступний. Це останній у нас на сьогодні. Дивіться, яка раритетна машинка.
Отайте, товаришу командиру.
Доброго дня, інспектор Gamer Denis. Ви знаходитесь на границі України. Прошу для перевірки ваші документи і ваш автомобіль. <laughs> Так.
Прошу радо. Всем буде то порядка.
Ну, зараз побачимо. Метехан Лисенко. Тут теж є збіги. Мета в'їзду туризм. 3 туалети і 4 багажа. 2030 кілограм. Щось мені це не подобається. 1700. Нормально. Так, попрошу вийти з машини.
Отліксо, атма виходить.
Так, зараз перевіримо машинку, якщо все добре, то відпускаю. Опа! <laughs> 3. 4. 5. Багаж. Багажа. 5 має бути, якщо не помиляюся. Да? Ну, давай подивимося. Багаж. Ні, 4. Давайте перевіримо ще на контрабанду.
Прошу чуро ваша работа. Ні мадре бронези таєт.
Да, все добре, все добре. Я вас відпускаю вже. Так. Двері зачиняємо. Дивимося зараз, що у вас під капотом. Все чисто. Будь ласка. Так. Ось і перевірку завершено. Вам дозволено. До побачення.
Радо туксаю аману, а чопачиста.
До побачення, до побачення. І що дивимося в нас по цих? Йоу!
Это мадре ластнейший водитель от Мадуро ваши вырабойски.
А чого? Чекай, я вибачаюсь. Заняться своїми справами.
Ну все, ми лягаємо спадки і завершимо з вами відео. Це було з вами коротеньке таке ознайомлене відео, щоб ви побачили, що це таке. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, проявляйте активність під даним відео. Всім удачі і чекаю вас на наступній серії.